Так, Колян, а що то ти який-то сьогодні, що то ти мені не нравишся? Чо то ти, ну, як-то мало на дурачка похож? Не, ну не так, щоб совсем не, ну не обижайся. Ну просто не больше, чем всегда. О, ну, Изольда Филипповна, пожалуйста. Тоже як-то, ну, вибачте, ну, мало дурочкой прикидаєтесь. От сейчас таке ощущение, що для вас праздник не праздник. Ну, <laughs> ну які, ну, ну, ну які, ну коли всі, ну, вспомніть, коли всі як больні на голову стають, мочать всякі придурочності, наче, от наче з ума посходили. Та яке перше апреля, Колян? По степени шутовства воно даже рядом не валялось. День э, психоприпадочного маразма. Вспомнили, да, девятое мая, Колян, да. День победобесия, коли на Росії всі беси як по команді бісяться. А команда поступила.
Путин назвал День Победы особым днем для всей России. По словам президента, участники Великой Отечественной войны, защитники Родины совершили подвиг и совершают его до сих пор.
восемьдесят лет назад та война уже закончилась, а вони дальше по инерции подвиги совершают. Які-то чокнуті, причому даже не знаючи, ні правильного названня той війни не знаючи, ні її правильних дат, ні вообще з якої сторони їхні діди тоді там воювали.
Путин. Национализм – первая стадия на пути к нацизму. Президент эр эф отметил, что национализм основан не просто на любви к представителям своего этноса, а на ненависти к другим.
Я як-то не собираюсь спорити з цим авторитетним філософом, який даже значення употребляемых слов не знає. Тому що націоналізм – це не про ненависть. Націоналізм – це про любов. Ну, йому все-таки лучше знати, який конкретно він націоналізм имеет в виду. Если їхній, тогда все на месте.
Путин назвал себя самым большим националистом в России. Президент России Владимир Путин заявил, что не против здравого национализма на благо народа, но не приемлет шовинизма, который разрушает многоконфессиональные государства.
Короче, пацан запутався, но в основном він прав. Если ты русский националист, ты сразу практически нацист. І ніякий шовінізм, як якась проміжна ланка, їм для цього не нужен. Вообще, вони сразу весь нацизм, з яким вісімдесят лет назад боролись, побідили, як трофей забрали собі. Положили, ну, авось понадобиться. І понадобився. Но Росія щедра страна. Вона своїми трофеями з ким угодно поділиться, так що налітай, хто там в очередь за нацизмом вистроївся.
В годы войны наши народы вместе прошли через тяжелейшие испытания, отстояли свою независимость и будущее, и разгром нацизма – это наше общее достояние, подчеркнул президент эр эф на международном форуме в Волгограде.
Їхнє обще, обще з ким? Ну, напомніть мені, пожалуйста, а з ким вони тоді свою независимость в той війні отстаювали? З ким? Ну, по логіки, з тими, хто зараз до них же ж таки в гості на день цього побєдобєсія і явиться. Логічно?
Участвовать в торжествах на Красной площади также будут министр обороны ЮАР Анджелина Маченго, председатель ка эн эр Си Цзиньпин, глава Бразилии Лула да Силва, генеральный секретарь ЦК Коммунистической партии Вьетнама То Лам, посол Израиля в Москве Симона Гальперин, президент Палестины Махмуд Аббас. На высшем уровне на Параде Победы будут представлены Куба, Буркина-Фасо, Абхазия, Венесуэла и Республика Конго. Свой визит в Москву на празднование девятого мая подтвердила и делегация из Индонезии.
А вот вам, пожалуйста, и обновленный список главных антифашистов мира, в свое время рука об руку с Россией победивших Гитлера. Значит, кто там у нас, напомните еще? ЮАР, Китай, Бразилия, Конго, Буркина-Фасо, Куба, Венесуэла і Індонезія. Я нікого не забув? А, ще ж эти. Е, ізраїльські палестинці или палестинські ізраїльтяни. Ну, це, як известно, один народ, а кому не известно, нехрен то вместе в обнимку по всяким помойкам шляться. А всі остальні, так получается, воювали на боці Гітлера. Ну, проти Конго, Буркіна-Фасо, Куби, Бразилії, Венесуели і Індонезії. Так що все, нехрен примазуватися.
Песков заявил, что СССР победил бы и без ленд-лиза. Однако помощь союзников нельзя забывать и нужно ценить, подчеркнул пресс-секретарь президента эр эф.
Ну, ви ж не забули і оценили. Оценили, типа, обошлись бы и без вас, сказала, фу, идите отсюда. Все, отак некто Песков через вісімдесят лет что-то собі, от він так рішив. Я даже не знаю, хто візьметься з ним поспорить. Ким би він не був, його Песков своїм авторитетом задавить. Воювака.
Сталин. Без помощи США мы бы проиграли войну. Об этом отец народов заявил на дне рождения премьер-министра Англии Уинстона Черчилля в тысяча девятьсот сорок третьем году. Сталин произносит тост на дне рождения Черчилля.
Ой, що той ваш Сталін про ту війну знає? Ну, а Черчилль так, ну, ну тим более. Пескова слушайте, він лучше знає. Бо, бачите, яким би гадом Сталін не був, ну, навіть він чесно признав, що без ленд-ліза совку тоді була би труба. Вообще труба. Сейчас би йому за такі слова тут же пришили б фейки про російську армію, а за те, що з ненависним прем'єром Британії бухав, так в іноагенти тут же б записали, а потім би ще й зеком би на фронт відправили. І отам йому Пєсков би показав, як воно без ленд-ліза побіждать, а потім ще й на парад би не пустив. Ну, просто став би як вахтер і сказав: "Ви откуда, сеньор, вообще? Із Конго, із Індонезії, із Бразилії, із Венесуели. Яке ви вообще отношение до цієї победы маєте?" Все, да і нічого йому там делать на тому параді. Бо нынче парад на Росії — це ну що то типа такого детского утренника з клоунами.
Самый милый парад Победы прошел в Воронежском детском саду. В детском саду номер сто девяносто прошел парад, посвященный восьмидесятилетию Победы в Великой Отечественной войне.
Милый парад в садике. Чим ви, діди, вообще на той війні там занимались, що із-за вас тепер там цих дітей в садиках третирують? І на Росії, щоб ви знали, це сейчас самий тренд.
Детский парад Победы прошел в одном из детсадов Дагестана. В детском саду в Красногорске в честь девятого мая для дошкольников устроили парад. сто шестьдесят детей от двух до шести лет, воспитатели и родители все приняли участие в праздничном шествии.
А помните, як у нас некоторі умники активно умничали, що ой, ми зря Росії ту победу віддали, а вона її прикарманила, надо було не менше неї поконкурировать за право отак же само широко торжествовать. Воно даже Трамп собі зачем-то ночью восьмого травня записав довольно таки безграмотно, ну, щоби що? Щоби потом моїх дітей в двухлетнем возрасте в садике вот этой всей фигней терроризировать за війну, яка вообще чорті коли була, і в якій вже ніхто толком не помне, хто з ким і за що воював. Ну, на Росії так точно.
Школьникам расскажут о войне в Украине как о продолжении Великой Отечественной. На ближайших уроках «Разговоры о важном» ученикам восьмых-одиннадцатых классов расскажут о том, как участники войны в Украине продолжают традиции советских солдат, воевавших в Великую Отечественную войну.
І вони їм розкажуть зараз, що це оба моїх діда, от моїх діда оба, воювали тоді з ким? Со мною? Своїм внуком, офіцером З С У? Да, і оце вони діткам сейчас з двухлетнего возраста начнут в мозги вливать. Що неправда, Колян? Де я прибрехав? А, ну трошки прибрехав, да. Ти так, для красоты просто, ну, що в двухлетнем возрасте русские детки уже должны быть убежденными нацистами. Что тянуть-то? Ну, надо раньше начинать.
В России начали наряжать военную форму младенцев при выписке из роддома. В Кузбасской областной детской клинической больнице имени Ю А Атаманова появилась новая традиция. Теперь новорожденных выписывают не только в праздничных конвертах, но и в миниатюрных плащ-палатках и пилотках. Как сообщается на официальной странице учреждения во ВКонтакте, эти элементы патриотического наряда изготавливают вручную медицинские сестры отделений.
Лучше б вони за дітьми там получше слідили, ну то, в принципі, вже не їхній клопіт. Тепер нехай у мамочок голова болить, щоб ребеночок в ту плащ-палатку случайно не попісяв і не покакав. Бо на Росії сейчас за таке можна быстренько в списки пособників фашизма затарахтіть.
Российский техникум проверят на реабилитацию нацизма из-за кондитерского конкурса с десертами-землянками ко Дню Победы. Центр по защите традиционных семейных ценностей «Иван-Чай» готовит обращение в прокуратуру с просьбой проверить руководство и преподавательский состав Сарапульского индустриального техникума. Причиной стал кондитерский конкурс «Спасибо вам, ветераны», где были десерты в виде землянок и мемориалов, а также торты с декором из георгиевской ленты и советскими солдатами. Вокруг мероприятия возник крупный скандал, так как местные жители изначально выступали против его проведения.
Як ви ж нацисти, кому там георгіївська ленточка поперек горла стала, а ви що, раніше не замічали, що вас тими солдатами вже друге десятиліття кормлять до всирачки, що ви ними вже нацизм реабілітували? Или нацизм таким образом реабілітувався?
Як інфекціонна зараза, яка то взявши і перепригнувши на сталінських отпрысків, окончательно їм мозги висушивши, і вони вже е, абсолютно не помнять про ту війну нічого. Ну, помнять тільки, що треба би над дітьми як то поіздіватися, а зачем, вони вже навіть і не помнять. Так я напомню. Для того, щоб вони нацистами не стали. Ну, вони і не стануть, не волнуйтесь. Да, те, ким вони стануть, за таке при нацистах із гестапо за жорстокость виганяли. Так, ну і тепер давайте про боротьбу з нацизмом таки поговоримо. З ним зараз активно борються. Борються Збройні сили України і ніхто інший. І наше з вами завдання їм максимально в цьому сприяти, допомагати, хто чим може. І, ну, принцип той же. Або ти в З С У, або ти для З С У. Так що допомагаємо Збройним силам України, що ми з вами добре робимо, вірніше, ви це добре робите. І ми з вами, нагадаю, взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, активно йому допомагаємо. Минулий місяць, до речі, був, ну, прямо скажу, навіть дуже хороший. Молодці. Давайте і цей місяць зробимо таким же. Ми хоча б хвости всі попередні попідтягували і, ну, тепер можемо більше собі дозволити, хоча наша автослужба не дасть мені збрехати, вони хочуть більшого. Тому що, ну, автомобілі, самі розумієте, це така штука, яка без якої ніяк, і от в першу чергу давайте посилено туди направимо свою увагу. Ну, для цього що треба? Для цього треба наші з вами донати. І як це зробити, я вам зразу от покажу. Бачите, у вас на екрані зараз два Q R-коди. Один Q R-код веде на банку на Монобанкові, е, другий на конверт у Приватбанкові. І там, і там все працює дуже легко і просто. Навели смартфон, клацнули, у вас там з'явилась відповідна менюшка, і тут же перевели донат на сто двадцятий окремий розвідувальний полк. І з інтернету не виходимо. Я іще раз нагадаю, що всім, е, г- е, хто хотів би знати, а що це за полк, чим він займається, будь ласка. Е, Там знизу в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео я даю посилання, вони ще там в куточку дам для тих, хто дивиться е, з комп'ютера. Значить, є уже офіційний YouTube канал сто двадцятого О Р П, там уже багато цікавих відео, буде, буде ще більше. Ми там зібрали таку шикарну команду, яка над усім цим працює, працює ефективно, оберти будемо набирати, не вистачає тільки вас, глядачів, щоб ви це дивились, лайкали, підписувались. Так що підписуємося на цей канал, ви реально не пожалкуєте. Ну, а тим часом давайте, давайте допомагати сто двадцятому окремому розвідувальному полку. Е, тим, хто, ну, так, Вирішив, що їм незручно ку ар-коди, нічого страшного, в той же перший прикріплений коментар або в опис до цього відео опускаємось, там описано купа інших варіантів, там є і картки, і привата, моно, короткі посилання на ці картки для зручності, там же і банка, і конверт, вони теж прописані, там є PayPal, там є Skrill, там є наш Bitcoin гаманець, там же ж є наша сторінка на GoFundMe. Вона чим зручна, що туди можна робити перекази з будь-якої країни світу, в першу чергу з тих країн, де, ну, не сильно, може б комусь би хотілося зайвий раз демонструвати, що він допомагає Збройним силам України. Будь ласка, це все робиться чудово через GoFundMe. Там можна робити анонімний платіж, ніхто ніколи ніяк не дізнається, що ви допомагали Збройним силам України. Навіть ми там не бачимо того, хто відправляє туди кошти, так що це теж дуже зручно, дуже правильно і ефективно. Єдине, що я вам хотів би обов'язково зазначити, якщо ви не через ку ар-коди, ку ар-коди одразу йдуть куди треба, значить, якщо ви одним з тих описаних варіантів користуєтесь, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Що це там розвідникам, на полк, сто двадцятці, пині на гроб. Ну, щоб ми розуміли, що це воєнний військовий платіж, і відрізняли платежі допомоги нашому проекту, бо саме за цими реквізитами давно вже допомагають і нашому проекту. Окремо за це вам теж велика подяка, але там, будь ласка, теж зазначайте там, ну, Коляну на Віскас, чи там коту Василю на Пахмілон, чи Ізольді Філіповні на буси, хоч тут попав вроді, да? От, ну, щоб ми розуміли і відрізняли один платіж від іншого, обов'язково, будь ласка, зазначайте призначення платежу. Але для тих, хто хоче допомогти нашому проекту, то краще це робити, ставши спонсором тут же на YouTube, а там біля кнопочки «Підписатись». Да, підписуйтесь не тільки на канал сто двадцятого окремого розвідувального полку, а й на наш канал теж. Ну і час від часу перевіряйте, чи ця підписка не злетіла, бо злітає. Ну і там же поряд знайдете кнопочку «Спонсорство». Там від таких маленьких мініатюрних варіантів, які вас точно не обтяжуть, до, ну, таких більш серйозних. Але більш серйозно, я давно закликаю і ще раз хочу наголосити, що тим, хто, ну, от серйозно постійно нас дивиться, ставайте, будь ласка, нашими партнерами на PATREON, бо там якось от воно підбуксувало за останній час. Там же є посилання на нашу сторінку на PATREON, і там же є невеличкий мануал, як з усім цим краще розібратись. Ставайте нашим патроном, спонсором. Раз в місяць там нам будете виділяти якісь невеличкі кошти, ну нехай це буде як зарплата. От ви стаєте нашим партнером, шефом, платите нам якусь невеличку, нехай навіть символічну зарплату, нам просто приємно бачити, що ви з нами, що ми з вами постійно, і це чим зручно. Ви один раз там оформилися, і воно далі саме по собі працює. Не треба кожен місяць нагадувати, але Я вам постійно, регулярно буду нагадувати, що Збройним силам України треба допомагати максимально. Так що давайте всі свої зусилля направляємо на допомогу. Принцип той же. Або ти в З С У, або ти для З С У. Так що давайте допомагаємо, а З С У зроблять все, щоб все було Україна. І все буде Україна. Так воно і буде.